Сьогодні з відчуттям виконаного обов'язку. Днями зробив те, що мусив. Підписав закони про декомунізацію, закони про визнання героїв національно-визвольної боротьби і ще декілька законів, які усучаснюють політику національної української пам'яті, звільняють цю політику від імперських нашарувань. Держава Україна свою справу зробила. Зараз справа істориків, а влада має думати про майбутнє. Тим же, хто виступав і досі ратує проти декомунізації, я раджу приїхати сюди, приїхати до нас, в Биківню, на місце кровавих злочинів комуністичного режиму і послухати, припасти вухом до землі і почути, до чого взивають поховані тут жертви комуністичного режиму. Биківнянські могили – найбільш живий свідок комуністичного терору, найнеспростованіший доказ злочину, злочину проти людства, такого ж масштабного, як ті, що вчинені в Катині, Аушвіці, Бухенвальді, Бабиному Яру чи на Соловках. І хіба не настав час нарешті остаточно очистити Україну від символів режиму, який знищив мільйони безневинних людей? Репресії, депортації, голодомори, до яких ще методів лише не давалася тоталітарна радянська машина, аби зламати дух нашої волелюбної української нації. Ми прийшли сьогодні на землю Биківні, щоб вклонитися праху невинно убієнних наших предків. І, молячись за їхні душі, ми клянемося живим. Ніколи, ніколи більше не допустити нового червоного чи коричневого геноциду супроти нашого українського народу. Ця земля є особлива. Тут кожен клаптик просякнутий невинною кров'ю українців, а також жителів інших народів тодішньої УРСР за національності росіян, поляків, євреїв та інших. Дорогі мої, тут вбивали не ворогів народу. Тут вбивали не шпигунів, диверсантів, а селян і робітників, лікарів і вчителів, священників, науковців І дуже головне – письменників, намагаючись вбити душу нашого народу. Тут позбавляли життя цілий народ, який за кілька років до цього не встигли знищити голодомором. Отут воно і поховане. Саме тут розстріляне відродження України. І цей термін колись заснований щодо групи репресованих письменників, митців, істориків і філологів, ми маємо право поширити на всіх, хто загинув у підвалах ГПУ НКВС, у тюрмах та концтаборах. Масові репресії були політично і національно вмотивовані. Ще в 1933 році Компартія сформувала облудні звинувачення в тому, нібито український націоналізм смикається з імперськими імперіалістичними інтервентами. Це стало теоретичною підставою для нового кровавого терору. Під націоналізмом же розумілася синівська любов до своєї землі, синівська любов до своєї мови. І не дарма вороги України і сьогодні марширують під портретами Сталіна і Берії. ГПУ НКВД, до речі, споріднена структура щодо СС Гестапо. Вони переймали злочинний досвід один від одного, удосконалюючи техніку масового знищення своїх жертв. Чума, вона і є чума, незалежно від того, вона коричнева чи червона. Важко осягнути нормальною людською свідомістю, скільки невинно загублених душ покоїться тут, у Биківні. Довгі десятиліття приховувався як сам факт злочину, так і його масштаби. І лише зараз науковцями підтверджена цифра. Вдумайтеся, понад 100 тисяч безневинно вбитих. І безіменні поховання жертв сталінських репресій розсіяні по всій українській землі. Вінницькі, Харківські, Сумські, Львівські могили. Вони є не тільки в кожному обласному центрі, практично вони є в кожному населеному пункті. До речі, а в багатьох немає навіть могил, немає жодних слідів, бо вони ретельно приховувалися катами. Розстріли проводилися таємно, вночі. Так само потай людей закопували в спільних ямах і рівняли з землею. Биківнянський ліс є символічним місцем, куди приходять вшанувати пам'ять усіх загиблих від рук репресивних органів по всій Україні. Забути не зможемо.
Не маємо права. Пробачити розсудить Бог.